Роби вибір, мільйон знайдеш.
Таким усміхненим Олега Лужного на тренуваннях чи під час гри можна було побачити рідко. Зазвичай максимально сконцентрований, серйозний чи навіть суворий. Класичний тафгай, лідер «Динамо» 90-х. Людина скеля, яка тримала дисципліну у своєму колективі і стояла за нього горою на полі. Могла придушити суперника морально і вимкнути з боротьби фізично. Він був потужною зіркою в легендарному «Динамо» Лобановського, а згодом запалював в АПЛ. Пропонуємо разом згадати найяскравіші моменти кар'єри Олега Лужного. Восьмирічним хлопчиком львів'янина Олега Лужного на футбол вперше привела його матір у юнацьку школу «Карпат» у 1986-му.
Спочатку Олег нічим не виділявся на тлі своїх однолітків, але старанна робота над собою не могла не дати про себе знати, і Лужний почав прогресувати.
Легенда українського футболу згадує, що з м'ячем не розлучався, відколи став на ноги.
Я стукав ним об стіну, грався. Наш сусід, поляк Ян, через це постійно сварився. Терпіти не міг той стукіт. Справді розлютився сусід тоді, коли ми з моїм другом Дмитриком, граючи, вибили його вікно. Ненавмисно, та Ян не витримав, порізав мій м'яч ножем. Але навіть це мене не зупинило.
У 1984-му Олег займався у львівському спортінтернаті, але після випуску «Золоті гори» на горизонті не малювалися. Найкращою була пропозиція від луцького «Торпедо», який виступав у другій лізі під орудою Мирона Маркевича. Але навіть туди Лужний зміг потрапити лише за щасливим збігом обставин. Бо за тогочасними правилами в основному складі друголігової команди обов'язково мав виступати футболіст, який ще не перетнув позначки у 19 років.
Олег спочатку нічим не вирізнявся, але тренуватися готовий був цілодобово. На базі «Торпедо» я прокидався о 7 ранку від стуку м'яча, виглядаю у вікно, а на полі Юрчишин, який уже закінчував кар'єру, та Лужний. Із 7 до 9 вони відпрацьовували удари. О 12-й, якщо не було ранкового заняття, ця парочка знову виходила на поле. О 17-й годині звичайне тренування, після якого Юрчишин із Лужним переміщалися на сусідній майданчик, де продовжували возитися з м'ячем. І так 4 роки.
А коли прийшов час іти в армію, Лужного призвали в СКА «Карпати».
Це був 1988 рік. Матч на Луцькому стадіоні завершувався, і я побачив, що навколо роздягалень уже стояла купа людей у військовій формі. У той час клуби підпорядковувалися певним владним структурам, використовували адмінресурс, кожен намагався забрати футболістів. По Лужного прийшло 12 військових. Це виглядало як облава. За 2 дні він вже грав за СКА «Карпати». Був у нашій заявці на сезон, а потім опинився в іншій команді. Жодних контрактів, компенсацій, переговорів. Так в СРСР відбувалися трансфери.
Виступаючи за СКА «Карпати», Лужний потрапив у поле зору і отримав запрошення у легендарне «Динамо» Лобановського.
До того, що відбувалося зі мною тоді, можу підібрати тільки одне слово – казка. Вирушаючи з Карпат у «Динамо», я, чесно кажучи, не мав наполеонівських планів, тим більше, що й кликали мене спершу в дубль. І не сказав би, що я там виглядав краще за інших, але вже через тиждень-другий тренувався із Протасовим, Михайличенком, Дем'яненком і їхніми партнерами по основному складу.
У столиці 21-річний Олег майже відразу знайшов своє місце під сонцем. У складі «Динамо» в чемпіонаті імперії, яка розвалювалася, захисник встиг здобути бронзу і золото першості СРСР, і навіть встиг стати чемпіоном Європи 1990-го у складі молодіжної збірної Радянського Союзу. І навіть викликався у дорослу команду. З 92-го року Лужний був капітаном «Динамо». Того самого «Динамо» Лобановського, яке громило в Лізі чемпіонів Барселону, проходило «Реал» на стадії чвертьфіналів і перемагало лондонський «Арсенал».
1997 рік. Незабутня перемога киян в матч з Барселоною на Камп Ноу 4-0. Саме тоді я вперше побачив Олега Лужного на ділі. Він носився по флангу, не спиняючись. А хто перед стартом протистояння міг подумати, що українці розірвуть Барсу за підсумком двох матчів 7-0? Відтоді в європейському футболі ми чітко запам'ятали Лужного, Шевченка та Реброва. Фантастична була команда.
Олег Романович був безкомпромісним лідером як на полі, так і в роздягальні.
Він дуже добра людина, в житті дуже приємна людина. Так, на футбольному полі це був
Монстр.
Це був боєць, він собі не дозволяв там брати ногу чи там не піти підкат і вимагав від цього інших.
Проти суперників відпрацьовував так, що вони ще із десятиліття пам'ятали.
Так, я добре пам'ятаю матч проти «Динамо», тому що на фланзі мені протистояв Олег Лужний, дуже потужний на той час захисник. Якби він зараз грав, то я би з радістю підписав його в «Аякс».
Але навіть Скеля Лужний мав свій несподіваний страх. І це були уколи.
Кричав там: "Малюта, давай швидше". У нас просто лікар Малюта був, він готував, у нього цілий ритуал був, щоб зробити укол. Там, він, звичайний укол, там вітамін якийсь B12, він колов 5-10 хвилин. Протирав, висушував, опять протирав, там шприци.
Загалом за «Динамо» Лужний відіграв 348 матчів, відзначившись 14 голами. У його арсеналі 7 титулів чемпіона України, 4 національні кубки і вихід до півфіналу Ліги чемпіонів.
Роби вибір, мільйон знайдеш.
У 99-му Лужного забажав придбати лондонський Арсенал. Трапилося це після протистояння канонірів з киянами в Лізі чемпіонів. Тоді у Лондоні зіграли 1-1, а в Україні виграли динамівці із рахунком 3-1.
Невдовзі після цих матчів на мене виходить Арсен Венгер, цікавиться Олегом. Каже, що він за футболіст, мені і так зрозуміло. Він Овермарса просто знищив. А ось що він за людина. Кажуть, він п'є, горілку любить. Довідайся більше про це. І я довідався. Поїхав до Лужного в гості, зі сім'єю його познайомився. Прекрасна дружина, прекрасний будинок, ніякої горілки я там не побачив, тільки червоне вино.
Задовго до цього за Лужним полювали і інші топ-клуби Європи. До прикладу, за 2 роки до трансферу в Арсенал український оборонець міг опинитися у Бенфіці. Вже прилетів до Португалії, уклав особисту угоду і мав підписувати контракт. Але пролунав доленосний дзвінок від Григорія Суркіса. Тогочасний президент «Динамо» попередив не робити цього, бо дізнався, що в орлів труднощі із грошима. І Суркіс справді мав рацію. У підсумку Арсенал придбав Лужного за майже 3 мільйона доларів. Перші півроку українець скаржився своєму агенту на те, що здебільшого матчі доводиться починати із лави запасних. Але у відповідь почув: «Поглянь, з ким ти сидиш. З Давором Шукером, найкращим бомбардиром чемпіонату світу 98-го». Тоді Лужний трохи заспокоївся і з часом заграв. І варто зрозуміти, що до канонірів він приєднався у солідному для футболіста віці – в 31 рік. А в своїй книзі зізнається, що іноді замислювався, як би склалася кар'єра, якби «Динамо» відпустило його швидше.
Лужний приніс до нашої роздягальні власний досвід, додав конкуренції та варіативності в обороні. Ми мали багато легіонерів, зокрема французьких. Але Олег дав команді інше – серйозність, працьовитість, професіоналізм. Олег завжди був лідером, давав усім приклад навіть у нашій досвідченій команді.
Лужний так і не став залізним гравцем основи в Арсеналі, але здобув великий авторитет у команді, любов фанатів та повагу самого Арсена Венгера.
Уболівальники Арсенала називали Олега Лужного «залізним конем», і це прізвисько добре його характеризувало. По своєму флангу він біг із шаленою швидкістю і нічого не боявся, ані стиків, ані єдиноборств. Ментально він був готовий битися щотижня. Дуже добре мати таку бойову одиницю в колективі.
З Арсеналом Лужний став чемпіоном АПЛ, двічі завойовував Кубок Англії, один раз Суперкубок та виходив у фінал Кубка УЄФА. Українець відіграв за канонірів 4 роки, а далі із віковим оборонцем лондонці контракту не продовжили. Так у статусі вільного агента українець опинився у Вулверхемптоні, за який провів лише один сезон, а на заході кар'єри опинився у латвійській Ванті, де й повісив буци на гвіздок у 2005-му.
За збірну України Лужний дебютував у квітні 92-го року у товариській грі проти Угорщини, а останній поєдинок провів у 2003-му у невдалій кваліфікації на чемпіонат Європи.
Мені не сподобалася історія, коли Бондар обрізав, і його Зінченко там обнімає, знаєш, там щось що підтримує. Та що підтримувати? Та ви вже совість один одного, ну вже скільки можна підтримувати? Та навпаки, може, треба нашвиряти вже. Може, вже треба якусь відповідальність мати. Може, Олег Романович Лужного вернути, який би розказав, що не дай Бог, як він кричав один раз Єзерському: сука, що ти наробив? Серйозно, я це чув.
Це коли було?
Це в Вірменії було, коли той пенальті привіз.
У синьо-жовтій формі Олег Лужний провів 52 поєдинки, у яких оформив 5 асистів. Після того, як Лужний завершив кар'єру гравця, спробував себе в тренерському амплуа. Репетицією стали кілька місяців наприкінці 2007-го, коли Олегу Романовичу довелося зійти на тренерський місток «Динамо», поки його тодішній керманич Йожеф Сабо відновлював здоров'я. У жовтні 2010-го екс-оборонець вдруге став виконувачем обов'язки тренера киян, змінивши на посаді росіянина Газаєва. І налаштований був вкрай рішуче.
Мені без різниці, що пишуть, я взагалі на то не звертаю увагу. Мені все одно, повірте мені. Ви ж не знаєте мене, я ж говорю вам те, що є. Чи хто в інтернеті пише, чи прийде Сьомін, чи прийде там Капелла, чи хто. Я виконую свою задачу, яка передо мною поставлена.
Після того, як «Динамо» із Газаєвим провалилося в Лізі чемпіонів і вкрай невдало стартувало в груповому етапі Ліги Європи, Лужний зумів погасити пожежу. Під його орудою кияни виграли в Єврокубках 3 матчі з 4. Одного разу зіграли внічию та пробилися до весняної частини Ліги Європи. Фанати публічно просили в босів клубу, щоб залишити Олега Романовича на чолі «Динамо». Але у грудні 2010-го очолити київський гранд таки запрошують Сьоміна. Лужний натомість через 2 роки опиниться на чолі «Таврії».
Когда он не... У него нету свистка секундомера, это абсолютно другой человек.
Який?
Очень позитивный, хороший человек, который там, он без проблем тебе свою машину даст, если надо, выслушает, войдет в твое положение.
Це кому він давав машину свою? Чи це ти літало щось у Лужного по роздягальні зазвичай?
Да и мне раз давал, я помню, очень. Все. Я не помню, чтобы там попадало, но бутылки это как?
Скляні?
Не, <laughs> пластиковые это.
У «Таврії» Лужний пропрацював лише один сезон. Потім на деякий час увійшов до тренерського штабу Львівських «Карпат». Останні роки займається адміністративною роботою в УАФ і доволі рідко з'являється у публічній площині. І лише час від часу фанати сватають його на посаду тренера «Динамо» або ж збірної України.
Роби вибір, мільйон знайдеш.